Майже півмільярда гривень, які виділив Кабмін на ремонт доріг, недостатньо. Необхідно дофінансувати 10% від всієї суми, а це понад 120 мільйонів гривень. Зі слів голови ОДА, від цього нікуди не подітися, адже вимога надійшла від самого уряду. Тому чиновники хочуть, аби місцева влада області мобілізувала свої кошти.
Ми всі разом з вами повинні зрозуміти високу степінь відповідальності, яка сьогодні стоїть перед нами. І що я бачу на сьогоднішній день, що ми не до кінця всі разом усвідомлюємо, що це наш шанс от в цьому році дати імпульс розвитку дорожньої галузі.
Очільники районів погоджуються, дофінансовувати треба. Втім, до такої ініціативи чиновники ставляться не надто довірливо. Річ у тім, що раніше вже мали подібну справу з районними дорожниками. Згодом виявилося, що в тих постійно бракує матеріалів для будівництва, тому траси ремонтують здебільшого власними силами.
Взяли приватного підприємця, який, до речі, за 3 дні робить 7 кілометрів, а Косівський райавтодор робить за 3 дні 1 кілометр. І на сьогоднішній день кожного божого дня я спілкуюся з начальником райавтодору, який чітко каже, нема гравію, нема бензину і немає працювати з чим. Скажіть, будь ласка, яка може йти мова про співфінансування?
А от в обласній раді побоюються, що така грошова мобілізація взагалі до добра не доведе. В багатьох районів біда з іншими галузями – освітою і охороною здоров'я. Тому ремонт доріг для них не в пріоритеті. Відтак, якщо в них забрати кошти, задоволеними люди не будуть.
Ніхто в області не відмовляється від того, аби ремонтувати дороги і максимум грошей на це спрямувати. Але нам треба просто знати і мати можливість дати відповіді тим людям, які, наприклад, у селі Княжолука Долинського району чекають тої школи уже з десяток років.
Зі слів обласних чиновників, наразі місцеві бюджети з необхідних 120 мільйонів надали лише 12. Загалом в ОДА вважають, що зробивши дороги, в область вдасться залучати понад 4 мільйони туристів на рік. А це поки найкращий рецепт розвитку місцевої економіки. Ларіон Іваненко, Сергій Попович, телеканал 402.